Шановний колего, вітаємо вас в новій та унікальній програмі Rost in Communication або скорочено Rost I C, яка дозволить вам скоротити витрату часу на комунікацію з відділом кадрів у питаннях організації робочого часу та часу відпочинку. Звертаємо вашу увагу, що відтепер формувати запити з кадрових питань необхідно в програмі Rost in Communication та не використовувати додаткову електронну пошту. А тепер ми коротко ознайомимо вас з програмою Rost I C. Перш за все необхідно відкрити посилання, яке ви бачите на екрані, та ввести логін та пароль. Перед нами відкривається головна сторінка та меню програми. Тут ми бачимо наступну інформацію: загальний чат, ваш профайл, основне меню, інформаційні блоки, календар та іншу корисну інформацію. Розглянемо основне меню. Тут ми бачимо наступні розділи: відрядження, відпустка, лікарняний, довідки, робота в нічний час, звільнення, кадрове переміщення та шаблони документів тощо. До речі, для зручності програма адаптується та підлаштовується під пристрій, який ви використовуєте при роботі з Rost I C, наприклад, під планшет або телефон, тому на мобільних пристроях меню розташовується на сторінці в правому верхньому кутку. Зверху знаходиться загальний чат, який дає можливість надсилати свої питання до відділу кадрів. Всі надіслані повідомлення також побачить ваш керівник. В даному інформаційному блоці є контакти працівників нашої компанії, до яких ви зможете звернутися з будь-яких питань. Додатково для вас розроблено календар, в якому відмічені всі вихідні, святкові та неробочі дні. При наведенні на дату з'являється довідкова інформація. Для перегляду або ознайомлення з особистими даними вам необхідно зайти в ваш профіль. На комп'ютері або планшеті він знаходиться в правому верхньому кутку на екрані або в меню програми. При вході з мобільного пристрою вхід в профіль розміщений в меню при вертикальному положенні телефону або в правому кутку екрана при горизонтальному положенні телефону. В профілі доступна інформація по вашому окладу, даті початку роботи, назві посади та інших умов трудового договору. В блакитних блоках вказана кількість днів відпустки. Давайте розберемося. В першому блакитному блоці перша цифра означає кількість днів, які ви можете використати на сьогоднішній день, під блоком підписані як вільних. Друга – це кількість днів, які будуть вам нараховані до закінчення робочого періоду, підписані як всього. Через дріб вказана кількість використаних днів, підписані як використано щорічних. В другому блакитному блоці вказана кількість вільних днів без збереження заробітної плати, тобто за власний рахунок. Через дріб вказані вже використані дні відпустки, підписані як використано без збереження. Третій блок – це дні додаткових відпусток, як за рахунок компанії, так і додаткових соціальних. В нижній частині профілю знаходиться історія вашої трудової діяльності згідно поданих запитів.
Давайте ще розглянемо функції самого меню. На прикладі відрядження покажемо, як легко та швидко можна подати запит. Обираємо в меню закладку «Відрядження», клікаємо на позначку «Додати». Зверніть увагу, в кожному із розділів меню в інформаційній панелі знаходиться важлива інформація щодо правильного оформлення та нормативного регулювання запитів. На мобільних пристроях вона розміщена відразу під формою запиту. Обираємо в календарі дати відправлення та повернення. Обираємо місто, з якого відправляєтесь, та місто, до якого прибуваєте. Якщо за час відрядження відвідуєте кілька міст, пропишіть це в графі «Інше місто». Обираємо мету відрядження. Якщо не знаходите мету у списку, оберіть інше та впишіть необхідну мету. Обираємо вид транспорту, натискаємо «Зберегти» і ваш запит в цей момент направляється вашому керівнику. Ось таким чином виглядає ваш запит після його збереження. Звертаємо вашу увагу. Після збереження запиту інформація автоматично надходить до вашого керівника. Відділ кадрів отримує інформацію лише після того, як запит підтвердить керівник. Непідтверджені запити в роботу не приймаються та, відповідно, не передаються до бухгалтерії. Після підтвердження вашого запиту керівником та відділом кадрів в меню програми навпроти розділу «Відрядження» з'явиться інформація у вигляді кружечку з цифрою та додатково інформація буде направлена на вашу електронну пошту. Після підтвердження запиту керівником та прикріплення вами фото або сканкопії власноруч написаної заяви, відділ кадрів готує наказ та прикріпляє його у відповідь на ваш запит в дане поле. Тут ви зможете його скачати, підписати та відправити нам оригінал. Якщо запит потребує написання заяви або вимагає прикріпити скан-копію іншого документу, ви прикріплюєте їх до поля «Вибрати файл» одразу як отримаєте погодження від керівника. Якщо керівник або відділ кадрів відхилив ваш запит, ви можете знайти причину відмови у коментарях та подати новий запит з урахуванням отриманих коментарів. Всі статуси запитів відмічаються в цьому полі і можуть бути: направлено запит – зелений колір, направлено у відділ кадрів – жовтий, відхилено – червоний, підтверджено керівником та відділом кадрів – синій, відправлено наказ – сірий колір. Цей статус обирає відділ кадрів і відповідно вказує, що необхідно скачати наказ та підписати його. По таким запитам, як відпустка, робота в нічний час, кадрове переміщення, звільнення та лікарняний, обов'язково потрібно вкладати власноруч написані заяви або інші необхідні фотокопії документів. Якщо вам необхідно залишити коментарі у вже збережений запит, ви можете зробити це в даному полі.
Повернемось до меню. Для зручності в програму внесені основні шаблони документів. Їх можна знайти в розділі «Шаблони документів» та скачати в цьому полі. Або в розділі, в якому формується запит. Наприклад, шаблони заяв на відпустки знаходяться додатково в розділі «Відпустки» під інформаційним блоком. У разі виникнення будь-яких запитань завжди можна звернутися за допомогою по вказаним контактам або написати повідомлення у загальний чат. Наразі у нас все. Успіхів вам і дякуємо за увагу!